Пане Валерію, як ви дивитесь на історію з Лавровим? Її так розкачують? Ну, тобто спочатку писали про те, що там Лавров зірвав зустріч Трампа і Путіна. А ми, здається, з вами це обговорювали навіть минулого разу. Я це все до чого веду? Лавров зірвав типу зустріч Трампа і Путіна, саміт в Будапешті, і після цього почалась історія. Financial Times пише про те, що так відбулось. Комерсант російський вибілює Лаврова, пише про те, що ні, у нас були позиції исходные, анкорівські і так далі, і тому подібне. От я вчора читаю, наприклад, британську пресу, Daily Mail, що пише, що доходить до того, що вони пишуть, що донька Путіна, там друга типу донька Путіна, вона має вплив в Кремлі, і вона хоче збити Лаврова. Тобто вона постійно батьку, своєму військовому злочинцю Путіну каже про те, що от Лавров, значить, він по яструбиному налаштований, він миру не хоче, тому він це все зриває, давай збивай його, зривай і так далі. Питання, це все жовтізна, вибачте, те, що ми обговорюємо, і вона насправді там не коштує виїденого яйця, як то кажуть. Чи реально перипетії розгортаються саме таким чином?
Ну, це давно я спостерігаю. Лавров то мовчить, то говорить. Ну, ви ж пригадаєте, що ще минулого року було повідомлення про те, що Лаврову стало зле. І він там навіть ледь не помер. Там просто рознесло YouTube канали, і всі ж чекають, коли він відійде в ті і світи інші. Будемо максимально коректними тут. На рахунок того, що Лавров відіграє не останню роль в Кремлі, але не просто він, він є спікером. А він є одним із представників того самого яструбиного угрупування. Ми також, пане Юрію, говорили то з вами неодноразово. Тому в цій всій історії з Лавровим я не бачу нічого нового, і те, що Тихонова дійсно там намагається впливати на процеси у Кремлі, це донька Путіна, це давно відомо, тому що Білоусов – це її ставленик, міністр оборони, і Шойгу їм вдалося прибрати саме через корупційні схеми, тому що Шойгу разом із своїм заступником Іванов, якщо не помиляюсь, вони встряли в дуже величезний корупційний скандал. А прибрати повністю Шойгу, звісно, не виходить, ну поставили його і там якийсь там 58-м радником, але він ще впливає на історії, на процеси, на політику у Кремлі разом із Лавровим, Наришкіним, Патрушевим і іншими ФСБшними представниками, які дійсно намагаються формувати політику цю провоєнну. І давайте не забувати, що ключову роль в цій історії також відіграє Чемезов, представник Ростеху, який фактично об'єднує всі російські військові підприємства, на які виділяється шалений бюджет. Це, ну, просто неймовірні гроші. Там сотні мільярдів, ну, біля 200 мільярдів доларів буде по бюджету Російської Федерації. Але проблема, що денег нет. От денег дуже складно з цим, але ж, ну, священна війна і так далі. Ну і Кирієнко, якого там нібито хтось <laughs> малював як дуже притомного, <laughs> Алла Пугачова розповідала про це, так, знаємо. Але направду це, ну, такий самий покидьок, як і всі решта, тому що він просував ідею Великої Отечественної війни 2.0 після часткової мобілізації 22-го року.
Да-да-да.
Це саме завдячуючи йому, друзі, ми маємо розуміти, відтворюється така пропаганда на Росії з дитячих садочків, ці автомати і так далі, чому там це все з'являється. Мілітаризація Росії, всі погані, і багато росіян дійсно вірять, що всіх этих хохлов треба уничтожити. На превеликий жаль, це факт. Ми маємо це розуміти. Ну і плюс весь світ поганий, західний. Це типова пропаганда часів ще Радянського Союзу, але помножена на скількись там 2, 3, 5. Тому в історії із Лавровим це якраз протистояння іншої групи, яка хотіла б домовитися. Представником такої іншої групи є Кирило Дмитрієв, який час від часу з'являється, але він не може говорити по-іншому, тому що якщо, наприклад, має на увазі, що по-іншому, він не може сказати, давайте все віддамо Україні, давайте припиняти цю війну. Його завтра розстріляють. Де і Тихонова, навряд чи вона такою політикою буде притримуватися, тому що для неї збереження існуючої моделі Росії це є життєво необхідним для того, щоб зберігалася сім'я путінська. От історія мені дуже схожа на сім'ю Єльцина, яку ще з роками вимили із російської влади, так само, коли з роками вимиють і сім'ю Путіна, але вона там укріплюється. Тому там є таке протистояння, тому Лавров то з'являється, то не з'являється. Але хочу відзначити одну деталь, про яку я говорив, пане Юрію, вже з вами тут на каналі, про те, хто веде переговори зараз із Вашингтоном. Переговори веде не Путін, переговори веде Лавров. Для розуміння. А група, яка хоче там займати десь, ну, таку саму позицію, вона слабша. І це дуже показово видно. Кирило Дмитрієв дуже класно підмітив з цього приводу Фесенко, він же ж до Росії не повертався після останнього візиту до Вашингтону. Не цього, що було попереднього. Він перебував там. І чому тут питання? Або він просто не в'їзний до Росії, або якісь інші моменти. Він по закордонах там рухається, його просто підняли в той момент, коли треба було заглажувати історію із зривом зустрічі Трампа і Путіна, яку дійсно влаштував Лавров. Давайте щось спробуємо зробити, але, ну, Трамп чітко зрозумів той бардак, який твориться в Кремлі, що там треба, щоб вони вирішили між собою ці всі історії. Тобто там має відбутися такий міні-палацовий переворот, щоб прибрати від можливості ухвалення управлінських рішень Лаврова, бо він очільник закордонного відомства, Шойгу, Патрушева. З Патрушевим дуже складно, бо навіть і його сім'я там вкорінена, син є членом кабінету уряду російського. Тому там ситуація справді між ними вкрай непроста, протистояння явне, але те, що Лавров, ну, скажу так, в певний момент просто в сторону відходить або заходить більше на публічну площину, це означає, що ці коливання тривають. І вони триватимуть поки що надалі. Чим це закінчиться? Ну, будемо спостерігати, я не готовий вам дати прогноз. На Росії ж тим часом ситуація все гірше і гірше. Там гайки закручують все сильніше і сильніше, але населенню, вибачте, абсолютно байдуже.
Там почали відключати мобільний інтернет. І не тому, що це ініціатива чиясь із регіонів, це ініціатива центральної влади. В Ульянівській області заборонили доступ до мобільного інтернету, і це діятиме до кінця війни проти України. Про це заявили в уряді регіону на прес-конференції 8 листопада. За словами обласного міністра цифрового розвитку Олега Яхфарова, ульяновська влада не може вплинути на це рішення, оскільки воно приймається федеральним центром для забезпечення державної безпеки і обмеження буде знято лише за рішенням Москви. Ну, от такий собі міністр на місці, який без прав. Абсолютно такі скандали є. І новий придумали росіяни. ФСБ стверджує, що зірвали операцію української розвідки за підтримки британських кураторів з викрадення російського Міг-31 з гіперзвуковою ракетою «Кинжал». Ми без британців в розумінні росіян ну абсолютно ніяк. За заявою спецслужби Московії, військова розвідка України хотіла викрасти винищувач для провокації проти авіабази НАТО в румунській Констанції, де його могли збити ППО. Саме в цьому вся суть скандалу, який зараз роздувають ФСБшники Росії на Заході. Тобто ми хотіли вкрасти російський літак, щоб вдарити ним по території НАТО і таким чином спровокувати війну. Так вони будуть це припідносити нашим західним партнерам. Російським пілотам нібито пропонували 3 мільйони доларів за те, щоб вони перегнали літак на територію України. При цьому один із них на відео каже, що гроші обіцяли перевести на його особисту банківську картку. Навіть зізнається в цьому, але патріот цього не зробив. ФСБ стверджує, що українській розвідці допомагали британські куратори. Також згадується міжнародна команда журналістів-розслідувачів Bellingcat. Нібито людина, яка вийшла на зв'язок з російським пілотом, представилася співробітником саме Белінгкету і назвалася Сергієм Луговським. На одному з публікованих ФСБ відео з перепискою в месенджері закадровий голос, ймовірно мається на увазі голосове повідомлення, говорить: «Забезпечувати вашу безпеку будуть наші британські партнери. Так, партнери будуть CIC». Ну і також ФСБ стверджує, що окрім грошей російському пілоту за викрадення Міг-31 пропонували громадянство однієї з західних країн. Така історія була вживу, коли нам вдалося перегнати з Росії гелікоптер російський. На превеликий жаль, російський пілот потім був вбитий спецслужбами Росії за кордоном. Тому вони взяли за базу історію, яка була справді, і тепер будуть говорити і доводити всім, що українці знову хотіли це повторити, але тепер вже для провокації, щоб розпочалася війна Росії проти НАТО. А ми ж нападати на НАТО не збираємося.